Наталія Коваленко разом із дітьми на 2 дні приїхала до Львова з Харкова. На екскурсії у місті Лева жінка вперше. Каже, враження неймовірні. Особливо сподобалася каплиця Боїмів.
Дуже незвичайно, дуже красиво. Мене вражає скульптура, мене вражає те, що вже скільки років пройшло, століть, і до цих пір все так гарно збереглося. Що так люди в ті часи могли таку красоту вообще создати.
Каплиця Боїмів розташована в самому серці Львова, на площі Катедральній. Історики кажуть, це одна із найкращих пам'яток пізнього ренесансу міста Лева. Збудували споруду 1615 року на території тогочасного кладовища. Це усипальниця представників знатного роду угорського походження Боїмів.
Боїм збудував її для своєї родини і так написав в заповіті, що тут має бути поховано три покоління. Будують для себе, дітей і внуків, живим для молитви, мертвим для успіння і Богу у хвалу.
Всередині каплиці вівтар, оздоблений різьбою та рельєфами. Основна тема інтер'єру – страсті Христа.
Бо вона дійсно є унікальна, це різьба в камені. Збережена каплиця в своєму первозданному вигляді. Тут ніколи не проводилось такої фундаментальної реставрації. От, вона була кольоровою як назовні, так і всередині, але, на жаль, ці кольори з віками вже втрачені. Всередині трошки є збережено тих кольорів.
Після початку повномасштабної війни фасад каплиці Боїмів захистили спеціальним рештуванням. Після її завершення його розберуть, а також встановлять уже відреставровану фігуру Христа на верхівку ротонди. Vitalii Ковела, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».